Оля-ля, кошенята, поквіткуємо, саме так, поквіткуємо, а не попліткуємо. Адже сьогодні у нас піде мова про українську блогерку Дар'ю Квіткову, відому у вузьких колах та широких просторах Інстаграму. Поговоримо про Д Т П, яке вона спричинила та навколо якого відбуваються якісь загадкові події та теорії. Тож спробуємо розібратися в цій ситуації. Мені вдалося поспілкуватися з жертвою цієї аварії. Тож однозначно у нас сьогодні ексклюзивний моновипуск. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Сьогодні у нас буде досить складна, досить непроста тема з точки зору морально-етичного сприйняття, адже Д Т П – це завжди трагедія, Д Т П – це завжди катастрофа, яка може розділити життя людей на до і після. Але якби не дивні моменти в цій історії, я, мабуть, і не знімав би моновипуск. Спочатку стало відомо в пабліках, в Телеграмі, розлетілося ось це відео, де було сказано, що сталося елітне Д Т П на станції метро Академмістечко, це околиця майже міста, червона гілка метро, Лексус влетів в дві Тесли та Мустанг.
Он з вулиці Вернадського Тесла і Форд виїжджали прямо, щоб їхати на Єфремова. Тим часом Лексус, я так зрозумів, по її свідченням, виїжджав з Єфремова на розворот. Оцей світлофор не пропустив червоний і поїхав прямо на великій швидкості. І врізався в Теслу і Форд, які виїжджали з, з Вернадського. І зачепив Форд, а потім Теслу.
Дуже в обмеженій кількості в телеграм-пабліках з'являється наступна інформація. За свідченням очевидців, за кермом Lexus сиділа якась блогерка Квіткова. Хизи, що це? <laughs> Яка приїхала, яка проїхала червоний сигнал світлофору, через що і сталася аварія. Кажуть, що авто вона взяла на тест-драйв і тепер намагається уникнути відповідальності. І чому у нас всі, хто має сто тисяч плюс підписників, вважають себе блогерами, і всі оточуючі пляшуть під їх дудку? Пі ес. У Д Т П не обійшлося без потерпілих, тож відкрито кримінальне провадження. Про теорію Квіткової ми ще з вами поговоримо. Ви знаєте, Складно аналізувати такі теми, розуміючи, що я, наприклад, не водій, я поки що не сижу за кермом і я не знаю, в яких життєвих ситуаціях може опинитися кожен з нас. Але якщо є правове порушення, якщо ти реально, свідомо їдеш на червоний світлофор, відповідальність повинна бути. Тож, давайте тепер в хронологічному порядку це розберемо. Почнемо з потерпілої і завершимо історію заявами Квіткової. Також, друзі, я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Також підпишись на мій телеграм, сьогодні це невід'ємна частина нашої спільноти. Там багато гарячих інсайдів, ексклюзиву, який я не пощу, не публікую в Ютубі. А також картка для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту. Усе це ви знайдете в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Отже, почнемо з жертви автомобільної катастрофи. Слава Богу, невеличкий дисклеймер, ніхто не загинув. Більшість людей перебували у шоковому стані, та декілька потерпілих потрапили все ж таки до лікарні. Сьогодні о чотирнадцятій нуль нуль ця особа, Lexus, влетів в нас, виїхавши на червоний колір. Насправді Порш, який їхав з нами з правої сторони, можливо, врятував нам життя, сунувши удар з дверей водія до крила машини. Дивимось відео потерпілої. І запам'ятайте, будь ласка, з якими емоціями вона говорить в сторіс про те, що відбулося. Потім ми до цього теж повернемось.
Вот благодаря этой машине. Эта машина съехала и врезалась не в нас напрямую, а в переднюю часть.
Головне те, що це навіть не її авто, та вже зараз в сторіс у себе вона постить, що поспішала до подруги на пологи. Цікаво, як так вийшло, що вона це робила не на своєму авто, навіть під час тест-драйву машини з салона. Дуже сильний удар, автівки повністю понівечені. Тобто реально чудом люди врятувалися і не загинули. Одразу налетіли її захисники, що я не маю права знімати винуватицю Д Т П. Два чоловіки, які усе за неї говорили та вирішували. Публікує в своєму інстаграмі пані Лілія. І мене зацікавив момент, я зупинив відео, приблизив і побачив Михайла Заливако.
Але ви ж зрозуміли, це обов'язок автослідство у будь-якому разі відправить матеріали, акт і так далі на проведення експертизи Н Д К Ц. Н Д К Ц зробить експертизу і відтворить.
Та ми тут їх цілий, цілий день шукаємо, ніхто не може приїхати. Що ви мені тут таке розказуєте?
Ну, вон же сок стоїть. Вон сок стоїть.
Хто?
Сок.
А, ну окей, так ми його цілий день чекали.
Ну, так а я що, поліція чи що? Я бувала і дев'ять годин чекала сок.
Разом їздять в одному ліфті, виїздять на концерт Дорофєєвої до Львова. Квіткова потрапляє в Д Т П і приїздить Заливако. Просто сусідство, просто товариші. Не смішіть мене, вони пара і вже досить давно. Саме це Квіткова приховувала під час свого розлучення, наскільки нам відомо. Щоб сформувати якусь думку про цю ситуацію, необхідно брати коментар в обох сторін. Але до Квіткової я не можу звернутися через те, що вона мене заблокувала давним-давно. Тож я написав пані Лілії, яка постраждала в цьому Д Т П. Цитую нашу переписку. Пані Лілю, доброї ночі, перепрошую, що турбую в пізній час. Мене звати Богдан, я ютуб-блогер. Зніматиму висвітлення цієї теми. Скажіть, будь ласка, Квіткова спричинила аварію? Чи спілкувалася вона з учасниками аварії? Чи проявила турботу та вибачення? Лілія відповідає: доброї ночі, все сталося дуже швидко. Скажу чесно, я дуже перелякана була та у шоковому стані. Злякалася за хлопця, який міг прийняти увесь удар на себе. Ми їхали на зелений. Одночасно поїхали ми й сусідня машина. Лексус летів на червоний. Ми цілий день стояли на тому перехресті, там п'ять секунд пауза, перед тим, як на нашій полосі сяятиме зелений. Потім я запитав про Заливако. Чи був цей чоловік в автомобілі Квіткової? Ні, вони майже одразу приїхали до неї. Є відео з пабліку, де перша хвилина Д Т П. Дівчина з сусідньої машини вийшла до неї. Спитала, все ок, нема пошкодження. Квіткова плакала та вибачалась. Але я цього не бачила, бо була у шоці, піднімала покришку, дивилась, що з авто. Лише потім сльози бачила Квіткової, приїхали її хлопці та втішали. Та ще забороняли знімати її. Security. Кажу, що мене можете зняти, бо якщо нічого я не зніму, як було, у мене не буде доказів. Тобто розпочинається каламутна абсолютно історія. І я звернув увагу на вчорашню сторіс Квіткової, що спонукало мене зняти сьогоднішній саме моновипуск. Значить, дивіться, в своєму сторіс в той день, коли трапилась аварія, вона пише: «Їхала сьогодні в пологовий до Тані, але не склалось. Тяжкий день, розповім все потім. Тільки зайшла додому, їду до сина. Тихої ночі усім». Тобто, в першочерговій версії Квіткової вона їхала в пологовий будинок до своєї подруги і випадково їхала на червоний. Від своїх слів вона не відмовлялась на початку. Потім усе почало якось викривлятися в бік того, що Квіткова взагалі не виїздила на червоний, нікого не врізалася і не була, і не спричинила в жодному разі Д Т П. Тобто вона не є виновницею того, що сталося. Звичайно, ніхто не хоче нести відповідальності. Звичайно, ніхто не хоче вважати себе винним. Але якщо це, Дашо, так, То ти повинна понести цю відповідальність, інакше ти не зробиш висновків. І не дай Боже, наступний раз, коли ти будеш їхати на червоний, можуть загинути люди. Я завжди казав, кажу і буду казати, що пішоходи, водії автомобілів є безпосередньо відповідальними за безпеку одне одного. Ти повинен керуватися знаннями цих правил, тому що інакше бути не може. А дівчинка дуже загралася. Даша Квіткова вважає, що її відмажуть в будь-якому випадку, з нею нічого не станеться, і в даному контексті вона ще виставить себе жертвою. Тобто ось це сторіс, яке я вам зараз зачитав, дало відтермінування Даші, аби створити образ жертви. Коли я знімав це відео, почав знімати, ще не було звернення Квіткової. І це я зараз е, терміново дознімаю, тому що так, Квіткова виклала сторіс е, зі зверненням до глядачів, де безумовно вона жертва. І зараз ми це теж послухаємо і розберемо. І буде йти маніпуляція в ЗМІ, вкиди, аби усі постили, що Дар'я Квіткова – це жертва. І ні в якому випадку вона не є виновницею. Пам'ятаєте, коли Костянтин Меладзе збив людину? Костянтин зобов'язався до кінця свого життя забезпечувати дітей тієї жінки, яку він збив. Костя не намагався якось зробити ось так. Розумієте? І людина це переживала. Костянтин просто зник взагалі з інформпростору, тому що для нього це була трагедія. І він відчував провину. А Квіткова навіть оком не моргнула. Усі винні навколо, окрім Даші. Тому що Даша – це свята людина. Тому що Даша – це суперселеба. І крім Даші немає нікого кращого в цій країні. Так, Дашо? Тож тепер давайте послухаємо заяву Квіткової і прийдемо до певних висновків.
Я трошки відійшла від вчора і готова дати свої коментарі з приводу того, що вчора відбулося, бо я не люблю наклепи. Тож так, я потрапила вчора у Д Т П. Але найголовніше, що ми всі живі, здорові, з нами все добре. Я їхала у пологовий до Тані на виписку, але я не доїхала, бо повертала на перехресті разом з машинами, я була у потоці. Їхала останньою, і в секунду мені у бік Лексуса, за яким я була за кермом, в'їхало дві машини.
Тобто, згідно нової теорії Квіткової, в неї в'їхали, а не вона. Хоча є свідки, які доведуть те, що Даша їхала на червоний. Принаймні так стверджують жертви тієї аварії.
Скарг на самопочуття від усіх учасників Д Т П не було, окрім однієї дівчини. Це дівчина, пасажир З машини «Мустанг». Вона вибігла спочатку, почала крити мене трьохповерховим матом, потім
Згадуємо сторіс дівчини, пам'ятаєте, яка <gasps> ось в такому стані, я дуже сумніваюся, що вона вибігла і там просто аб'юзила бідну Квіткову. Зараз у нас іде чергова маніпуляція.
Вот благодаря этой машине эта машина съехала и врезалась не в нас напрямую, а в переднюю часть.
Даша намагається виставити себе жертвою, показати, що вона вела себе супердостойно, а її при цьому ображали. Слухаймо далі.
почала звертатися до мене по імені, потім раптово сказала, що не знає, як мене звати, хто я така. Потім раптово знову почала казати мені про мій інстаграм, про мої фотки класні.
Про мої фотки класні почала казати. Людина, яка потрапила в Д Т П, де машини повністю понівечені, вибігає до Квіткової і каже: Боже, Дашо, це ви! Який у вас чудовий інстаграм! Боже, яке щастя! Нічого, що машина розбилася, нічого, що ледве не загинули. Головне зустрітися з легендою інстаграму, Дашу Квіткову. Боже, Дашо, куди тебе несе? Брешеш, не червонієш. Жесть! Така маніпуляція, типу показати, я ж така зірка, я така правильна, а мною користуються моїм іменем, хочуть хайпонути ще й заробити на мені гроші. Слухаймо далі.
А потім сказала, що хоче грошову компенсацію через можливий забій, забій руки. Якщо я заплачу їй цю компенсацію, вона готова забрати свою заяву. І я відмовилась це робити, бо я ніколи не вирішую питання грошима чи якимось відмазуванням. Я завжди чесна з собою, з вами, у будь-який.
Даша Квіткова завжди чесна з собою, з нами. Так, Дашо, ми знаємо все про твою чесність, взагалі не виникає жодного питання, наскільки ти чудова, наскільки ти щира.
Всі. Вибач. Все нормально, все добре, все добре. Це треба, це треба, все нормально. Я
Так, Lexus був на тест-драйві, тому я одразу викликала представників Lexus, і ми предоставили усі документи на машину працівникам, співробітникам поліції. Тож розказувати, що не було документів на Lexus, це не є правдою. І хочу звернути увагу, що я, як і всі інші учасники Д Т П, нас троє водіїв, готова нести відповідальність згідно рішення суду та уповноважених органів. Всі матеріали були предоставлені співробітникам поліції. Є відеодокази, є камери спостереження, тому розповідати, що я якось намагаюсь уникнути відповідальності тільки тому, що я не погодилась платити на місці гроші, не є правдою.
Значить, дивись, Дашуню, я тебе не засуджую. Я не знаю, чому ти поїхала на червоний, чи не поїхала на червоний, як ти стверджуєш. Я е, дивлюся на інше, що навіть в такій критичній ситуації, ризиковій ситуації, де могли загинути люди через твою недбалість, необачність, замість того, щоб визнати свою провину і сказати: вибачте, будь ласка, не права, мені соромно. Замість того, щоб проявити якусь свою людяність, Квіткова включає типові маніпуляції. Маніпуляції на своєму імені, маніпуляції грошові, а, тобто з неї вимагають гроші і вона є жертвою. Е, маніпуляції абсолютно в усьому. І та сторіс, яку вона запостила в день аварії, це було потрібно лише для відтермінування часу, аби створити ось цю візуальну модель, яка спрацює, і люди скажуть: блін, реально, Даша ні в чому не винна, біднесенька. І аудиторія навіть гадки не має і не розуміє, і не допетрає, що Даша дуже, дуже, дуже професійна маніпуляторка. І вона зробить з будь-чого піар-кейс. Сталася трагедія, бо це Д Т П, і це вона перетворює в хайп-шоу. Боже, який сором. Мені дуже жаль, що в Україні на сьогоднішній день до сих пір не працює інституту репутації. Тому що, ну, такі зашквари, такі моменти, і закривати на це очі, пробачати – ні. І в якості висновку я хотів би задати запитання. Давайте подумаємо логічно. Якщо ця машина була на тест-драйві, яким боком з салону ти опинилася на околиці міста? Академмістечко – це досить далеко від центру. Кияни знають, де це місце розташування знаходиться. Яким чином там опинився Заливако? Я дуже сумніваюся, що він на околицях очікував свою кохану. Він відразу приїхав з іншого кінця міста, тому що Квіткова його дівчина. Але ж ні, тут буде відмовчуватись і казати, що нічого подібного, Михайло взагалі проходив поряд, він купував хліб на академмістечку, хоча живе на Либідській. І при цьому, побачивши мене, він прийшов врятувати. Ось хто така Дар'я Квіткова. Людина, яка абсолютно з усього зробить справжнє шоу. І їй чхати абсолютно. Це моє відчуття суб'єктивне. Що там з тими людьми, хто як постраждав. І Дар'я Квіткова їде на Лексусі з тест-драйву до пологового будинку своєї подруги. Ви серйозно? Ну хто повірив в цю діч, Дашо? Ми не наївні, ми не тупі. І це відео знімається саме для того, аби звернути уваги на твої маніпулятивні інструменти, показати тебе трішки з іншого боку.
Тому що ти, дівчинко моя, дуже сильно загралася. Це відео не є про моралізаторство. Це відео про те, що коли ти порушуєш правила безпеки дорожнього руху, ти повинна нести відповідальність. А натомість ти робиш що? Маніпулюєш, показуючи, яка ти бідна та нещасна. Пожалійте мене усім світом. Ще й після цього запустить нові курси. Навіть не сумнівайтеся. А, що ви думаєте з цього приводу? На чиєму ви боці? Давайте обговоримо. Я дуже сподіваюся, що відео набере резонансу, ця новина загалом. І Даша не уникне відповідальності. І суд зможе прийняти рішення згідно закону, а не згідно толеруванню друзів чи покровителей Дар'ї Квіткової. Робіть висновки самі. Будь ласка, репостіть це відео, залишайте вподобайку, довгі коментарі. Давайте подискутуємо, тому що тема болюча, є про що поговорити. І обов'язково підписуйтесь на канал. Усі ці фактори дуже допомагають у просуванні ролику, а я хочу, щоб це набуло розголосу, тому що Даша занадто загралася. Ось такі мої думки з цього приводу. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску, який виходить кожен день на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.